Сань, позич триста гривень.
Наш.
Хочу собі нову квартиру.
За триста гривень?
Так можна задонатити і виграти.
Ти ж у мене вже вчора позичав.
Ну, бо чим більше донатів, тим більше шансів. А я дуже хочу цю квартиру.
Так я теж хочу.
То донать, там три квартири розігрують у Києві, у Вінниці і у Львові.
Три? Тоді і я хочу.
А для кого збір?
Для третього армійського корпусу.
Так це ж ми.
Так я тому і доначу.
А хто виграти може?
Та хто завгодно.
Три квартири від Трійки. Донать від трьохсот гривень на потреби третього армійського корпусу та вигравай одну з трьох квартир у Києві, Львові та Вінниці. Чим більше донатів, тим більше шансів.
Чим більше донатів, тим менше пі.
Про що суспільство ще явно не готове говорити? Робота забирає занадто багато часу. У більшості людей робочий день з дев'ятої до п'ятої насправді триває з сьомої до шостої. Робота починається з моменту пробудження. Підготовка до роботи не є особистим часом. Коли ви повертаєтесь додому, перший час після приходу може вважатись неіснуючим. Він розчиняється, поки ви оговтуєтесь. Додайте до цього приготування вечері та відвідування спортзалу, і це практично весь ваш день. Я навіть уявити не можу, як людям все вдається з дітьми. Скільки з нас на силу тримаються? Ми всі працюємо, платимо рахунки, посміхаємось колегам, а насправді нас відділяє лише одна незначна неприємність від повної катастрофи. Ми просто дуже вміло прикидаємось. Чим старішим я стаю, тим краще розумію, чому люди іноді втрачають самоконтроль у громадських місцях. Це не окремий випадок, це лише остання крапля, яка переповнила чашу терпіння. Про те, як компанії збирають і продають всю інформацію про вас, яку тільки можуть зібрати, куди ви ходите, що купуєте, що переглядаєте в інтернеті, які продукти харчування обираєте, де здійснюєте покупки, де працюєте, як керуєте автомобілем, які ваші політичні погляди, ваш фінансовий стан, ваші родичі, буквально все, що тільки можна. Не всі повинні ставати батьками, і це особливо стосується людей, які не хочуть мати дітей. Якщо хтось каже «я не хочу дітей», не відповідайте, можливо, колись захочеш. Просто скажіть, напевно, й не варто, бо бажання мати дітей – це базовий мінімум. Скільки людей відчувають самотність, потребують фізичного контакту і ледве тримаються під маскою нормального життя. Минулого місяця у мене знімали відбитки пальців. Старенька жінка притискала кожен мій палець до цифрового сканера. Це був найтриваліший фізичний контакт з іншою дорослою людиною за багато років.
Що більшість злочинів проти дітей скоюють члени їхніх власних сімей, і що більшість родичів роблять вигляд, ніби нічого не знають і не бачать, або намагаються заткнути вам рота, коли ви пишете в Фейсбук про величезну кількість збочинців у вашій родині, запитуючи, як це могло тривати протягом стількох років. Родина – це все, що в тебе є, кажуть вони, намагаючись використати це як якусь погрозу. Деякі люди воліють померти на самоті, ніж жити в такому оточенні. Історія з Епштейном мене ані трохи не дивує, і вона повториться знову, і знову, і знову. Якщо ви не можете переконати навіть невеликі сім'ї припинити це, ви ніколи не досягнете успіху в світовому масштабі. А є багато родин, які навпаки намагаються замести все під килим. Як сьогодні кожна дрібниця використовується для збільшення продажів або прибутку, замість того, щоб забезпечити довговічні або доступні товари повсякденного вжитку. Плановане старіння, зрештою, призведе до загибелі планети. Концепція «використовуй і викидай» – це єдине, що знає сучасне покоління. І підсвідомо така поведінка переноситься на сім'ї, стосунки та реальні людські взаємодії, яких і без того небагато. Як соціальні медіа, алгоритмічно поданий контент та штучний інтелект були використані проти нас багатіями. Потрібні радикальні зміни. Найбільші світові корпорації потрібно розігнати, а їхніх керівників ув'язнити. Однак змусити когось відмовитись від дофамінової голки та поговорити про це – завдання непросте. Ми також маємо можливість колективно заморити цього монстра голодом, але знову ж таки це надскладне завдання. Те, як ми ставимось до свійських тварин. Всі потайки знають, що вегани морально праві, але ми просто відмовляємось це визнавати, тому що продукти тваринного походження смачні, і нам не подобається те, як цей егоїзм характеризує нас самих. За рідкісними винятками, пов'язаними з алергією та іншими специфічними медичними показаннями, у нас насправді немає необхідності споживати продукти тваринного походження. Як капіталізм руйнує планету і життя людей. Проблема полягає в егоїстичних, жадібних до влади людях і їхній обмеженості. Ці речі існують незалежно від системи, в якій ми живемо. Без обмежень і відповідальності для таких людей ми зрештою завжди опинятимемось у скрутному становищі. Нам усім потрібно відмовитись від соціальних мереж. Я чув аргументи про те, скільки робочих місць зникне і скільки підприємств постраждає, але для нашого суспільства вони насправді принесли більше шкоди, ніж користі.
Ви повинні голосувати. Припиніть скаржитись, якщо не голосуєте. На кожних виборах, хай навіть найменших. Виконайте свій громадянський обов'язок. Я так втомився від лінивих виправдань людей з цього приводу. Неважливо, чи ви цікавитесь політикою. Політика цікавиться вами, тож підніміть свою дупу і станьте частиною суспільства. Або сидіть, склавши лапки, і будьте покірними маленькими цуциками, бо кілька годин на рік – це занадто велика ціна для вас, щоб не втратити свою свободу. Що кожна хороша людина має в собі щось погане, і, можливо, ще складніше усвідомити, що кожна погана людина має в собі щось хороше. Нам здається, дуже важко зупинитись і подивитись на людей як на цілісних, динамічних особистостей. Ми повинні переосмислити поняття сім'ї на користь так званої обраної сім'ї. Я був би дуже радий зібрати своїх найкращих друзів і переїхати в великий будинок, де ми могли б жити в шістьох і просто прийняли те, що всі ми тепер одна сім'я. Чому люди заслуговують на те, щоб не отримувати прожиткового мінімуму тільки тому, що вони не відповідають певному рівню, який суспільство вважає прийнятним, хоча саме вони є тими, хто вносить основний вклад у функціонування цього суспільства. Я закликаю всіх, хто називає роботу за мінімальну зарплату некваліфікованою працею, спробувати пропрацювати хоча б одну зміну за грилем у Макдональдс і подивитись, як їм це сподобається. Скільки батьків недбало ставляться до захисту своїх дітей від зловмисників у реальному житті та в соціальних мережах? У кращому випадку це недбалість, а в гіршому – злочин. Нам потрібно повністю переосмислити наші сільськогосподарські практики і якомога швидше перейти до вертикального землеробства у містах. У США більшу частину сільськогосподарських угідь слід залишити в спокої, щоб вони могли відродитись і оздоровитись. Виснаження ґрунту, інтенсивне використання пестицидів і добрив, до яких шкідники стають все більш стійкими, що призводить до створення сильніших коктейлів, які шкодять всьому живому і нашій системі водопостачання, та високе споживання води. Вертикальне землеробство в критих приміщеннях вирішує всі ці проблеми. Але я також вважаю, що нам потрібно суттєво зменшити споживання червоного м'яса, адже саме сюди потрапляють соєві боби. Те, що одна людина з певної спільноти чи середовища робить щось погане, не означає, що ми всі погані. Ображаючи жінок, ви не надихаєте їх стати дружинами і матерями. Як нас з дитинства привчають змагатись одне з одним, і ми ніяк не можемо цього позбутись. Це видно в нашому повсякденному житті, на роботі, вдома, в колі друзів, навіть у церкві. Завжди відбувається порівняння ваших досягнень та чеснот з досягненнями та чеснотами інших. Ми ніколи не почуваємось достатньо хорошими чи гідними.
Ковід – глобальна, колективна психологічна травма, яку ми просто вирішили не опрацьовувати. Багато відомих людей, зокрема інфлюєнсери, чия цільова аудиторія – молодь, завдають своєю платформою більше шкоди, ніж користі, або тому, що, перше, вони не розуміють можливостей свого впливу, або друге, розуміють, але воліють заробляти гроші, шокуючи людей, замість того, щоб зберігати гідність у своїх словах і діях. Евтаназія для людей. Ми приймаємо евтаназію як найкращий варіант для літніх або тяжко хворих тварин, але змушуємо літніх або тяжко хворих людей перебувати в будинках для престарілих, лікарнях, хоспісах тощо, навіть після того, як якість їхнього життя значно падає. Я не думаю, що це зміниться, адже всі ці заклади, які я щойно згадав, заробляють мільярди доларів на людських стражданнях. Ми дбаємо про наших домашніх тварин наприкінці їхнього життя значно краще. Моя бабуся прожила в будинку для літніх людей чотири роки. Кожного разу, коли я її відвідував, вона запитувала, коли Бог забере її душу. Вона, вочевидь, була готова піти. Наскільки руйнівним і безглуздим є гральний бізнес, він став нормою до такої міри, що навіть не викликає подиву, але його єдиною метою є експлуатація бідних людей і руйнування їхніх життів. Навіть переможці не отримують від гри нічого хорошого. Зазвичай вони втрачають все, продовжуючи грати або бездумно витрачаючи гроші. Люди часто жартують, що інопланетяни розвернулися, побачивши, як ми робимо дивні або незвичайні речі. Але я щиро вважаю, що наше прийняття азартних ігор є одним з найсильніших і найганебніших проявів нашої примітивності. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А про що, на вашу думку, суспільство ще не готове говорити? Напишіть в коментарях.